Усім привіт! З вами Kvitny, і сьогодні я хочу показати вам свою систему планування на 2025 рік. Планую я у цьому блокноті Kinbor. У ньому є 4 закладки, на яких самі важливі для мене сторінки. На першій закладці у мене знаходиться трекер. Зараз йому дуже погано, <laughs> бо я довго у цьому році відпочивала та зараз тільки почала його більш-менш вести. У мене тут 3 пункти йде. Перший – це чищення зубів. Так як у мене з'явилась електронна щітка та іригатор. Наступним йде навчання, бо я навчаюся сама вдома і заповнюю деякі свої пробіли у знаннях. І наступним йде щоденник. Тут є дві клітинки. У першій я відмічаю щоденник, який я хочу вести кожен день. Хочу, <laughs> ну, поки трохи виходить. <laughs> Я його називаю «З тобою все добре», бо я у ньому поєднала щоденник вдячності та щоденник досягнень. А друга клітинка відповідає за практики по психології, які я роблю. На наступній закладці у мене йде розворот на місяць. Тут я відмічаю якісь події, які заплановані на якийсь час. Наприклад, тут я ходжу до лікаря, тут ми ходили у гості, у сауну, ну і так далі. Цими зеленими кружочками я відмічаю відкладання грошей, бо місяць назад я закінчила терапію з психологом, і я вирішила звичку віддавати кошти у ці дні нікуди не дівати, тому я почала відкладати. Так само тут у мене раніше був кредит на ноутбук, а зараз я ці кошти також відкладаю. Ну і тут у мене помічені такі справи, як податки, комуналка і прибирання. І на наступній сторінці в мене вже йдуть розвороти на тиждень. Так як я пізно почала знімати відео на YouTube, то 3 тижні вже оформлені, і я можу показати і розказати, як саме я планую і як я прибирала тривогу від планування. Поки цей планер йшов до мене заліку, я завела для себе схожий блокнот. Ось так він виглядає. Зараз я трохи його покажу, бо він зіграв велику роль у тому, як я планую зараз. Давайте одразу покажу, що у цьому моєму плануванні не так. Ось ці всі плани на день – це те, що мені треба було зробити. У всіх є такі справи, які треба робити, а не хочеться. Але коли я почала вести планер, я зрозуміла, що я просто просинаюсь, роблю справи по списку. У мене є ось такі Декілька списків немаленькі. Я їх роблю. Ввечері я відчуваю себе дуже виснаженою, і я навіть не пам'ятаю, що я робила. І у цьому графіку я завжди була виснажена, у мене не було ні одного дня відпочинку, та я навіть ввечері не могла розслабитись. А знаєте через що? <laughs> Саме через ці списки з пекла просто. Я побачила, що деякі блогери виписують усі справи, які їм приходять у голову, на бумагу, і типу від цього розгружають голову. Але для мене цей список, від якого я ніколи не могла розслабитися, бо подивіться, скільки тут справ, і коли це все у тебе перед очами кожен день, це ж жах просто. Я так скажу, що... Секунду. Я навіть не пам'ятаю, що я хотіла зробити, хоча деякі плани тут не виповнені, але я їх не пам'ятаю. Тобто це не важливо. <laughs> Зараз я прибрала цей список і більше до нього не повернусь. До речі, мені дуже цікаво, чи ведете ви такий список і як вам з ним. Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво. Після деякого часу рефлексування я змінила своє планування під себе, і тепер воно у мене не викликає тривоги. Я покажу зараз свої тижні. Ось так вони виглядають. По-перше, дуже гарне оформлення, як мені здається. Новорічне таке, затишне. Що з плануванням? По-перше, я тепер почала планувати собі один вихідний на день, коли я взагалі не буду працювати. Бо я фрилансер, люди, які працюють на себе, мене зрозуміють. У мене свій інтернет-магазин одягу, тому я працюю 24/7 просто, і у мене не було ні одного вихідного дня. Тут у мене був один вихідний, на минулому тижні не було, і я вже відчуваю себе не дуже добре. По-друге, я перестала планувати, як би це не звучало. <laughs> Я почала по факту писати вже те, що я зробила. Це прибирає, по-перше, почуття, що я повинна це зробити сьогодні, чого б це не вартувало. І по-друге, коли у тебе є якісь плани, і деякі з них не виповнені, то ми частіше фокусуємось саме на них, що я не зробила або не встигла. А коли я пишу у форматі, що я зробила це, це і це, відчуваєш себе так добре, бо бачиш, як багато ти зробила за день. І третє, я поділила сторінки, де з цієї сторони я пишу плани, які мені треба зробити, а з цієї те, що я хотіла зробити. Я так і підписала кожну сторінку «Хочу».
Хочу, хочу. У цій колонці «Хочу» я пишу якісь розваги за день та те, що мені принесло задоволення. Від цього я відчуваю якийсь баланс та різноманітність життя, що є і рутина, і робота, та задоволення, і це все поєднується разом. Також на цьому тижні я додала to-do лист справ, які я все одно б зробила, але хотіла просто виписати, щоб не тримати у голові. І останні дві закладки у мене йдуть на пустих сторінках. Тут я виділила місце для планів на місяць, де кожен буде прикрашатися під пору року. Тут буде 12 місяців. Наступним у мене йде робота, тут окремо йдуть робочі плани, те, що б я хотіла покращити, навчитися і тому подібне. На наступній сторінці, ось тут у мене йдуть фінанси. Так як однією з цілей на цей рік у мене є підвищення заробітку, то тут я буду фіксувати свою зарплатню на місяць. І тут у мене такі сторінки, де я буду записувати, що я вивчила, це з теми навчання, щоб хвалити себе та бачити прогрес. Більше у мене нічого поки немає. Єдине, що на останніх сторінках у мене такі милі стікери, де я пишу замітки. На цьому все. Я дуже сподіваюся, що це відео було корисним і ви щось взяли для себе. Якщо це так, то я буду дуже рада, якщо ви напишете це у коментарях. До наступного відео!